І саме зараз, в хвилинці довіри, хочу вам показати вашого українського козака. Мотоблочок Мотор Січ ем бе дев'ять де е. За серце встановлений двигун сто вісімдесят шість з електрообладнання, оригінальна WEIMA, дуже гарний вибір. Відразу в комплектації покажу, ось іде такий зіп, подаруночки вам, так як ви є нашим підписником, і бонусна картка. Надалі двигун поєднується з коробкою чотири плюс два, бортові редуктори, диференціал, є блокування диференціалу. Ось так виглядає ваш мотоблочок. Дивіться, підходимо. Бачите, диференціал працює. Зараз збільшені. Ви відразу бачите, наскільки швидко мотоблок їде. Щоб мотоблочок ваш заглушити, ось цей важель. Ось так.